Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 18 серпня 2011 року. Це був матч кваліфікації Ліги Європи, матч, відповідно, плей-офф за вихід до групового етапу. Перший матч з двох. Болгарська команда Літекс у себе вдома на стадіоні Ловеч. Команда приймає Динамо Київ. 2-1. Кияні перемагають. Переможні м'ячі Мілоша Нінковича та Брауна Ідеї принесли киянам перемогу. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. До речі, друзі, кияни розпочинали свій шлях у кампанії 11-12, да, в Лізі Чемпіонів. Кияни проходили кваліфікацію. Але у третьому кваліфікаційному раунді кияни вилетіли від Рубіна Казані. У себе вдома 0-2 команда програла, а в Казані 1-2. І по сумі кияні програли 1-4. І кияні, відповідно, відправилися в Лігу Європу, де, відповідно, кияни попадають на болгарську команду Літекс. Це був якраз матч плей-офф за вихід до групового етапу Літекс. До речі, друзі, 5862 глядача було на стадіоні. Ну і Михаїл Кукулакіс обслуговує даний поєдинок. Літекс, Любослав Панєв, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у господарів, Вінісіус у воротах, пара центральних захисників Онанія, Бадуров, далі Заньов, Міланов по флангах, Цвітков, Жос, центральні опорні півзахисники, Янів, капітан команди, атакувальний півзахисник, Тяго Мірасема, Веллінгтон по флангах та Селіо Кода у нападі. Це стартова розстановка болгарської команди Літекс. Динамо Київ, Юрій Сьомін, головний тренер команди, стартова розстановка також 4-2-3-1, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, Бітао Юсуф, пара центральних захисників, Попов, Даніла Сільва по флангах, Єрьоменко, Вукоєвич, опорні півзахисники, Нінкович, атакувальний півзахисник, Мілевський, Андрій Ярмоленко по флангах, та Браун Ідеї у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Про сам матч давайте говорити. Ну що ж, активний старт від київського «Динамо». В дебюті матчу кияні заробили право на пенальті. Атакують кияни, атакують доволі таки непогано. Якщо я не помиляюся, то шостий номер Попов з лівого флангу виконує подачу. Небезпечний момент! Мілевський! Мілевський обігрує воротаря, падає Мілевський, суддя назначає пенальті! Сьома хвилина матчу і швидкий пенальті вдається українській команді заробити. Мілевський пенальті заробив, а Мілош Нінкович підходить до 11-метрової позначки пробивати пенальті. Сьома хвилина матчу. Потрібен гол киянам.
Мілош Нінкович робить розбіг, удар, гол! В правий кут пробиває Мілош Нінкович, воротар стрибає відповідно в лівий кут, і 1-0, сьома хвилина матчу. Тоді ж, друзі, знаєте, існувало ж правило виїзного м'яча. Тому ось цей м'яч, він прям дуже важливий був для української команди. Але цей рахунок протримався всього-навсього то 6 хвилин, тому що відіграється Болгарія. 13 хвилина матчу, атакує команда з Болгарії, Літекс по лівому флангу. Де така подача, небезпечно! Кияни відбивається, м'яч доходить до Христа Янева, удар з метра 21, удар і гол! І неймовірний гарматний удар Христо Янєва в самісіньку дев'ятку пробиває футболіст Христо Янєв. Ну і у болгар потім ще був момент після стандарту. І хороша така подача пішла, дуже така хороша, прям, знаєте, пішла подача, удар головою був непоганий. Ну, киянам і справді пощастило. У киян також були, правда, свої моменти непогані, але реалізувати їх не вдається. Тож перший тайм закінчується 1-1, нічия. І, на мою думку, справедлива нічия, тому що, в принципі, був такий рівний перший тайм. Кияни швидко забили, але, в принципі, і болгари швидко відігралися. А дуже швидко болгарська команда Літекс відігралася. Ось. Ну, відповідно, українській команді, відповідно, потрібно було, відповідно, щось міняти, тому що, справді, кінцівка, на мою думку, першого тайму була за болгарської команди Літекс. Причому суперник такий дуже-дуже такий непоступливий Літекс, дуже сильна болгарська команда. І справді, я вам хочу сказати. Ось, тож на другий тайм у Динамо вийде на футбольне поле ось такі футболісти, як Алієв, Гармаш та Аруна. В Літекса вийде Тодоров, Міланов, Ніколов, да, Ніколов. Рахунок 1-1. І кияни більше володіли м'ячем, да, кияни більше позиційно атакували. Але, друзі, у Літекса також були свої моменти. Ось другий тайм появився гарматний удар футболіста Літекса, і Олександр Шовковський вступає в гру. У киян також був момент, тому Мілевського був момент, наприклад, щоб забити. Ну, трішки не пощастило Мілевському. В принципі, забити могли як і кияні, так і, відповідно, так і болгари, да? Тобто, як і болгарська команда Літекс могла забити, так і українська команда київська Динамо могла забити гол у ворота Літекса. 1-1. В принципі, я вважаю, рахунок був такий справедливий, тому що, в принципі, Літекс киянам не поступався, і кияні також, в принципі, супернику не поступалися. Але кияні були фаворитами на цей матч. Кияні були фаворитами, киянам потрібно було перемагати, і справді. І тому, друзі, відповідно, Тому, друзі, відповідно, був потрібен дуже важливо було киянам забити. В принципі, нічия 1-1 на виїзді було б непоганим результатом, враховуючи правила виїзного м'яча і враховуючи те, що матч відповідь буде якраз тоді <laughs> на стадіоні Київського Динамо, на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ну, в будь-якому випадку бажано було все одно перемагати, але Літекс також. Болгарська команда дуже здорово виглядала. І я вам хочу сказати, що у болгарської команди також були і свої моменти, доволі таки непогані. Але ось вона, 77-ма хвилина матчу, київське Динамо проводить свою атаку, українська команда по лівому флангу Роман Єрьоменко виконує подачу до штрафного майданчика Брайана, удар головою, гол! Гол! І це 2-1. Все-таки забивають гол кияні. Не було офсайда в Брайана Ідеї. Гол, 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 гол. 1-2. Неймовірно важливий м'яч забиває українська команда. І цей м'яч, відповідно, стане переможним. Кияні перемагають. Кияні перемагають дуже сильно болгарську команду Літекс з рахунком 1-2 на виїзді. Друзі, давайте такий, знаєте, з вами висновок, да, будемо підводити там даного та матчу, да. Важкий матч. Дуже важкий матч. Дуже важкий матч. І справді. І, в принципі, я вважаю, що матч був рівний, напевно, нічия. Саме нічия 1-1, вона, напевно, би і була би таким, знаєте, справедливим рахунком. Але кияні перемагають, і з іншого боку, і не скажеш, що це і не по ділу, тому що українська команда десь трішки переломила матч, тому що десь відрізками здавалося, що болгари заволоділи ініціативою. І справді Літекс могла команда забити і могла виходити вперед. У них були моменти. Там Олександр Шовковський в гру вступав. Але свої моменти вони не реалізували. Ось, відповідно, свої моменти Літекс не реалізувала команда. Якщо детально доказати про цей матч, то да, рівний матч. Кияни швидко забили з пенальті, потім Христо Янєв забив красний м'яч. Ну і Браун Ідеї приніс киянам перемогу, важку перемогу, важку перемогу здобули кияни. Ну, володіння м'ячем плюс-мінус 52 на 48, до речі, було на користь київського Динамо по ударах. Якщо я не помиляюсь, 15-9 перевага київського Динамо, 5-4 удари в площину перевага київського Динамо, 6-4 за кутовими, перевага болгарської команди Літекс. Ну, в принципі, плюс-мінус, да, матч рівний, але Кияні перемагають з рахунком 2-1. Тож пригадали ми, друзі, цей матч, 18 серпня 2011 рік, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, кваліфікація, Літекс Динамо Київ, стадіон Ловеч, 1-2, київське Динамо перемагає. Друзі, побажаємо Літексу всього найкращого, Динамо Києву побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення і всім до нових зустрічей. Пока, всім пока.